Відома українська співачка, яка прославляє Україну та підтримує по всьому світі, Настя Каменських, сьогодні у Львові. А з вами я, Войтович Мар'яна, та програма «Клавіші». Скажіть, будь ласка, що очікуєте від сьогоднішнього концерту?
Українських пісень.
Очікуємо якісь такі дуже хороші емоції, дуже багато адреналіну, дуже класної музики, дуже класних танців, українського контенту більше.
Я взагалі її не знаю, але моя дівчина <laughs> привезла мене, то я гарного вечора просто хочу провести та й більше нічого. Ну, я чекаю гарного голосу і гарний концерт, щось трохи по-іншому, бо я вже давно тут не був. Більше нічого такого.
Отримати приємні емоції, послухати гарну музику, подивитися на гарну артистку.
Дуже позитивних емоцій очікую від концерту. Я, наприклад, дуже люблю Каменських. Чесно вам скажу, я була маленька, пам'ятаю, я колись сказала, що я зміню своє прізвище на Аню Каменських. Мені було, ну, маленька була зовсім. І хочу закрити свій гештальт, такий поставити галочку. Дитячі мрії треба, щоб вони здійснювалися.
Дуже хорошого настрою.
А які пісні знаєте Каменських? Я бачу, що ви стоїте як такі фани-фани.
Ми дуже, дуже сильні фани. Так, я Україна — це фаворит.
А ще які?
Мама зима, так. Кришталь. Кришталь.
Найбільше подобається вже її творчість останнього року, коли такі пісні, як «Я Україна», «Обіцяю», що там таке, що в неї зараз є відоме. А з Пивоваровим крутий просто дует. Тому так, напевно, ці самі такі основні останні пісні.
Ой, якщо Настя заспіває, тоді згадаю, <laughs> насправді.
Ну, «Я українка» — це саме така топова пісня зараз в даний момент.
Кришталь. Гірський кришталь дуже любимо. Про почуття в неї пісня є.
Дуже красива пісня. Я, до речі, думала дуже потанцювати перший танець під неї. Та, такий весільний, дуже класно. Ну, дуже любимо її виконання цієї пісні саме. Особливо «Я українка» — це взагалі це саме найкраще вообще виконання, яке я чула.
Зараз «Кришталь» мені дуже подобається. Колись це була у нас на районі, ну це прям було <laughs> такий топчик. А зараз «Кришталь» мені дуже подобається.
Анастасія, чи вже встигли погуляти по Львову?
Ну, по-перше, я в Львові не вперше. Ми ж це розуміємо, так? За 20 років моєї кар'єри я дуже-дуже багато тут була і заходила в різні класні ресторани, і заклади, і, звичайно, дуже багато Ходила просто містом, тому що місто неймовірне, гарне. Ось, але сьогодні буду чесно, відверто говорити, я тільки-тільки встигла доїхати, тому що ми з іншого міста сьогодні. І, звичайно, як після того, як ми з вами поговоримо, мене трішечки там 30 хвилин, і може ще зайду в якусь кав'ярню, вип'ю львівської кави.
Як ви сказали, що ви не вперше у Львові, чи є у вас улюблені самі місця?
Ви знаєте, мені здається, що у мене улюблений Львів перше. І можу сказати, що коли я приїжджаю, знайомі чи друзі мене кудись ведуть, тому мені подобається дуже завжди різне. Ось сказати прям, ну конкретно, я не пам'ятаю, як називається цей ресторан, але мені подобається, коли ти там приходиш і стукаєш, і треба зайти, і потім ти потрапляєш, потрапляєш, потрапляєш там в різне. Ось, наприклад, мені подобається, що Львів, він супер оригінальний, куди б ти не прийшов, супер смачно, інтер'єри цікаві, не так, як у нас в Києві, знаєш, і сама атмосфера міста, вона неймовірна. Тому я щаслива. Я сьогодні в очікуванні просто свого вечора, тому що сьогодні буде концерт, і я б хотіла потіскати всіх львів'ян.
Я бачу у вас дуже велике серце. Кажу, я слідкую за вами активно, і ви так класно, з душею, з відкритим серцем до свого глядача. Це, мабуть, я не знаю, це дуже рідкість від артиста така, що от так просто, от так просто. Звідки берете енергію?
Я беру енергію від любові, яка живе всередині мене. Просто, розумієш, артисти все одно роблять люди. Ну, тобто не все одно, артисти роблять люди. І якби з нього там роблять цього зірку, тра-та-та і все інше. Я щаслива від того, що в мене є можливість дарувати свою творчість, свій голос. І якщо це подобається, я можу розділити свою енергію з кимось, для мене це вже за щастя. І можу сказати, що я ще більше, скажімо так, розкрила в собі такий, не знаю, більше потоки цієї енергії за цей весь час, та, за цей складний зараз час, який з нами відбувається, за цей жах, який з нами відбувається. Ось, і зрозуміла, що взагалі все фігня. От все фігня в порівнянні з любов'ю, з життям і з тим, що в тебе є можливість там, я не знаю, бути з рідними людьми. От чесно, от все фігня. І від цього я надихаюся. Для мене за щастя приїхати сьогодні у Львів, завтра там Ужгород, да, і в кожне місто, і подарувати любов. От воно йде зсередини. Мені настільки приємно, коли дітки приходять, просто тебе обіймають. Не приходять просто селфі зробити, знаєш? І таке теж є. І це нормально, тому що ми живемо в сучасному світі. Але просто обійняти. І це, блін, ну ти не можеш його ні з чим порівняти.
Анастасію, як змінилась ваша творчість після початку повномасштабного вторгнення?
Ну, це ви можете чути і бачити, як змінилося. Звичайно, ти виплескуєш свої почуття, що все, що. Якщо ми говоримо про пісню «Я Україна», ну, вона стала взагалі народною, і вона дуже сильно. Слова написав мій чоловік, разом з ним музику створювали. І мені здається, що ця пісня прямо описує взагалі, що відбувається, в принципі, і любов, і все, весь діапазон, скажімо, почуттів. Коли мене війна, в мене також вийшла в серпні пісня «Душа». Це все теж, скажімо, різні почуття, які я відчуваю і виплескую в свою творчість. Ти знаєш, ти ж не можеш планувати, що в тебе буде завтра, знаєш, і от ти тільки там, відчуваєш це сьогодні, от сьогодні народилося це, і от ти віддаєш. Отак.
Що підготували сьогодні на концерті?
В якому сенсі? <laughs>
Ну, яку програму? <laughs> Звичайно.
Нафарбуюся.
Ну, що глядачеві очікувати від вас, слухачеві?
Очікувати теплоту, очікувати задоволення, очікувати любов, величезну, безмежну любов. Я насправді... Для мене мені дуже хочеться, я, по-перше, хочу сказати всім дякую, хто купив квиточки, тому що ми донатимо, з кожного квиточка йде на допомогу донат. Ось, і взагалі я дякую нашим захисникам за те, що у нас взагалі є можливість зустрітися сьогодні. Та ще я хотіла, щоб на цьому концерті люди на секундочку забули, що відбувається. Мені так хочеться відволікти, хочеться не тільки поплакати, знаєш, і обійнятися. Мені ще хочеться і додати гарного настрою, знаєш, і відволіктися, ніби от ми, не знаю, там полетіли на секундочку в космос, знаєш, і забули все, що відбувається. І це треба теж робити, тому що треба давати, знаєш, відпочивати своїм нервовій системі. Ось, і я сподіваюся, що в мене це вийде. Та що я сподіваюся, я знаю, що в мене вийде.
Вийде, та ясно. Анастасія, хочу подякувати від всіх глядачів, від всіх ваших слухачів і саме від себе, що ви прославляєте по всьому світу Україну.
Дякую.
Хочу запитати, як взагалі сприймають там, де ви їдете, там в Європі, так, за океаном, десь далеко, саме Україну? Про що говорять?
Ти про зараз кажеш, тому що я багато, звичайно, їздила і до 24 лютого. Ти про зараз кажеш?
Так, після повномасштабного.
Після повномасштабної війни. Ну, давайте чесно, офіційно, вже повністю абсолютно весь світ признав, що ми найсильніша нація в світі. Це те, що мені підходять і кажуть, що, наприклад, ти там знаходишся в якійсь там країні, я вже не пам'ятаю, де це було, і ми там обговорюємо все, що відбувається, і я розповідаю, тому що це теж дуже важливо, не просто Там зібрати кошти, да, окей, це дійсно супер важливо, але ще розказати, що насправді відбувається, тому що люди, знаєш, не хочеться, щоб ця війна стала буденністю. Ось, і там навіть деякі кажуть: "Боже мій, ми взагалі б, ми так от лапки склали і все. Ну, типу, ви така в порівнянні, давай ми будемо говорити з отими сусідами, з якими нам не повезло. В порівнянні ми, скажімо, ну, набагато менша країна, але яка сильна. Ми такий прям козацький дух в нас і просто крізь віки, да? Йде. Я зараз кажу, в мене сльози на очах. Ось, тому оце те, що такий головний меседж. Ну і, звичайно, що ми талановита нація. Подивися, наскільки ми артисти, і всі артисти намагаються так, скажімо, бути рупором і голосом, да, на весь світ, для того, щоб нам допомагали, для того, щоб про нас не забували. Ось, і теж кажу, що дуже талановиті, дуже креативні. Ось креативні ще важливо сказати слово.
Настя, ще декілька слів для українців.
Українці мої любі, дорогі, я хочу, щоб ми з вами не падали духом. Ми знаходимося з вами в жахливій, просто найважчій ситуації, можна сказати, в пеклі. Ми не знаємо, що буде завтра. На жаль, в 21 столітті з нами це трапилося. Немає навіть підручника, що з цим робити. Але я хочу, щоб наш дух не падав, щоб ми трималися один за одного, сила в нашій єдності. І я хочу вам побажати, щоб в вашому серці жила любов, тому що вона нами рухає, і тому що я точно впевнена, що вона нас приведе до перемоги.
І Боже, як класно! А гучніше? Супер! Хто я тебе люблю, я на все задля тебе піду я. І ніжних слів, що ти мені сказав. Золото, і крила плаває розколота, що дивиться весь світ тепер на нас. Що дивиться весь світ тепер на нас. Я відпустити не в змозі.
Друзі, відвідуйте такі концерти, адже ви допомагаєте нашій Україні. А з вами була програма «Клавіші». Підписуйся на наш канал, став лайки. До наступних зустрічей. Па-па!